Що на першому побаченні переконало вас піти на друге? На першому побаченні вона відвезла нас у туристичне місце приблизно за годину їзди від міста. Ми говорили і говорили, але час від часу просто мовчали. І нам було так комфортно мовчати разом. Двогодинне побачення, яке минуло наче 5 хвилин. Наприкінці вона уклала зі мною якесь дурнувате парі і сказала, що якщо програє, то знову піде зі мною на побачення. Звісно, я виграв. Передбачається, що на побаченні просто випивають напій чи два і йдуть додому. Ми залишалися, поки заклад не зачинився, і навіть тоді побачення не закінчилось. Ми спостерігали за Донні Дарко, який готував нам печиво. Ми разом майже 10 років, одружені 5. У кожного має бути хтось, з ким не хочеться прощатись. Я запитав, чи хоче вона піти в Макдональдс і з'їсти одну на двох картоплю фрі, бо це було все, що я міг собі дозволити на той момент. Вона погодилась. Ми довго сиділи і розмовляли, повільно тягаючи по шматочку з великої порції картоплі фрі. І вона навіть не подала виду, що щось не так. Вона хотіла бути зі мною, а все інше було неважливо. Я знав, що якщо вона пішла зі мною злидарем на це нікчемне побачення, то захоче побудувати життя зі мною з нуля. Ось уже 35 років ми одружені. Пройшли разом через злети і падіння дітей, хвороби, багатство та бідність. Технічно це не було перше побачення, тому що ми все ще були друзями. Та я все одно вважаю це одним із наших перших побачень. Цілу ніч ми сиділи на сходах біля ганку його будинку, слухаючи разом наші улюблені альбоми. Годинами просто слухали та розмовляли. Пригадую, яка я була щаслива тоді. Адже того року ми дуже зблизились, і я відчула, що нарешті знайшла найкращого друга, про якого завжди мріяла. Ми зрозуміли, що всю ніч просиділи на ганку лише тоді, коли його тато відкрив вхідні двері, щоб піти на роботу, і здивувався, що ми сидимо на сходах. Ми одружені майже 4 роки. І з тих пір майже нічого не змінилось. Він найкращий друг, якого я коли-небудь мала. Він чітко дав зрозуміти, що це побачення, і він серйозно налаштований. Але він не поводився кріпово і не тиснув на мене. Ми розмовляли годинами і з ресторану вирушили вздовж річки до мене додому, щоб випити пива. Ми трохи посиділи, і я запропонувала йому заночувати в мене, але на матраці на підлозі, а не в моєму ліжку. Я жила тоді у квартирі студії без дивана. Він погодився і не квапив події, не натякав на продовження. Перші кілька тижнів він поводився мило та шанобливо, але чітко дав зрозуміти, що його цікавлять стосунки без жодних підтекстів. Зараз ми одружені. Відредаговано. Я показала йому цю тему, і тепер він ходить і усміхається сам до себе. Це дуже мило.
Випадковий танець у клубі. Вона взяла мене за руку після того, як він закінчився. Ми були одружені 24 роки до того, як рак забрав її. За тиждень до нашого другого побачення мене звільнили. Я подзвонив їй, щоб скасувати побачення, бо почувався розгубленим та розчавленим, не знав, що мені робити далі. Вона запитала мене, яку піцу я люблю, і через годину вже стовбичила біля мого порога з піцею та пивом. Увесь вечір мене підбадьорювала. Ми одружені 12 років. Він повів мене на каву в місце, яке змусив мене вибрати. Коли я прийшла туди, він уже чекав. І те, як засяяли його очі, коли він побачив мене, було незабутньо. Ми частувалися, а потім грали в шахи. І від хвилювання у нього аж тремтіли руки. Досить крута історія. Це було перше побачення з моєю теперішньою дружиною. У планах був шикарний італійський ресторан. Я з'явився трохи раніше, одягнений настільки гарно, наскільки це дозволяє мій гардероб. Замовив пару напоїв, поки чекав на неї. Вона нарешті з'явилась, і ми стали насолоджуватись вечерею, напоями, закусками та десертом. Коли настав час оплати, офіціантка підійшла і сказала: «Людина, яка бажає залишитись анонімною, оплатила ваш рахунок. Вона також попросила мене переказати вам, щоб ви продовжували насолоджуватись вечором». Ми обоє були шоковані. Я не знав точної ціни, але їжа, яку ми спожили щойно, була дуже дорога. Звичайно, я залишив хороші чайові. І подумав собі, що єдина причина, з якої той незнайомець чи незнайомка могли це зробити, полягала в тому, що ми здавались справді щирими, щасливими та захопленими на нашому першому побаченні. В ту мить ми обоє відчули себе особливими. У шлюбі вже 3 роки, разом більше 8. Через кілька років ми самі оплатили рахунок іншій молодій парі, яка виглядала щасливо та закохано. Чудовий хід, до речі, після такого тепло на душі. Не перше побачення, але момент, коли я зрозуміла, що вийду заміж за цього чоловіка. Ми пішли за продуктами. Було близько 21:00, ми підійшли до каси. Перед нами стояла дівчина з немовлям. Вона оплачувала свої покупки купонами ВІК і карткою талонів на харчування АТБ. Загальна сума склала близько $22, у руці у неї було тільки 20. Вона виглядала пригніченою, поклала назад дві речі, які, ймовірно, були зайвими – цукерку та енергетичний напій. Окрім цього, вона придбала дитяче харчування, підгузки, курку, рис, банани, молочні суміші та серветки. Більше нічого. Я обернулась, щоб попросити свого хлопця подати мені гаманець. Та не довелось. Він уже відкрив свій, дістав 50-доларову купюру, передав її дівчині і сказав залишити здачу собі. Він змінив її тиждень і змінив моє життя. То була мить, коли я зрозуміла, що це моя людина.
Серед безлічі різних тем ми зачепили й тему про книги. В якусь мить я попросила його порадити кілька творів, які йому сподобались. Він відповів, що має подумати і тоді мені скаже, та я не очікувала, що він це зробить. Наступного дня він надіслав мені розгорнутий список своїх улюблених книжок, показавши тим самим, що дійсно думає про мене. І його не хвилюють всілякі дивні правила щодо надсилання текстових повідомлень, що ти не повинен писати повідомлення наступного дня після побачення, щоб не здатися надто нетерплячим. Та підкорило мене ще й те, що з ним просто можна було поговорити про книги. Наше перше побачення було на весіллі наших знайомих. Ми втомилися від урочистостей і пішли на пірс подивитись на зірки. Тепер ми самі одружені. Вона побачила, як над квітами на веранді кружляє колібрі, і зупинила розмову, щоб підійти ближче та роздивитись крихітну пташку. На нашому третьому побаченні ми дивились фільм у нього вдома. Він запам'ятав, що на першому побаченні я замовила до їжі Доктор Пеппер і шоколадне печиво на десерт. Тож він припас в холодильнику для мене кілька бляшанок Доктор Пеппер і сам приготував шоколадне печиво. Печиво підгоріло, але я все одно вийшла за нього заміж через 2 роки після цього. Він запросив мене на аматорський комедійний вечір. Чувак щиро сміявся з усіх жартів, а були вони просто відстійними. Так, зовсім не смішними. Подумки я вже вирішила, що другого побачення не буде, бо в хлопця, очевидно, жахливе почуття гумору. Коли ми йшли до машини, він сказав, що виступи були нестерпними, але він хотів підбадьорити гумористів, тому сміявся над всіма їхніми жартами. Ми одружені вже 12 років. Коли вона підійшла до дверей, моє цуценя ледь не збожеволіло від захвату. Не зволікаючи, вона підхопила собаку і запитала, куди ми втрьох підемо. Це було 19 років тому. Щеняти вже немає, та ми пройшли разом багато труднощів і досі разом. Запросив її на каву. Залишилися на обід, а потім і на вечерю. Ми теревенили 11 годин. Вже 12 років ми одружені, але й досі можемо розмовляти годинами. Не перше побачення, але приблизно через 2 тижні після знайомства я запросила його та іншого свого друга додому потусити. Нам було весело, однак я розплакалась, бо отримала повідомлення від свого хлопця, в якому він писав, що я йому більше не потрібна, що він кидає мене і що я взагалі нічого не варта. Цей хлопець, якого я тоді ледве знала, посадив мене на ліжко, загорнув у декілька ковдр і сказав, що не піде звідти, доки не побачить, що я почуваюсь краще. Потім він спробував приготувати мені гарячого какао, але в нього не дуже виходило. Тож я крізь сльози сміялась, намагаючись показати йому, як це зробити. Інший друг зауважив, що це найкраща річ, яку будь-хто коли-небудь робив, а він сильно збентежився і відповів: це мінімум, який усі би зробили. Про що це ти? З тих пір минуло 8 років. Зараз ми заручені.
Ми, колеги, після тривалої дружби почали фліртувати. На побачення я одягнувся в повсякденний одяг, тобто білу сорочку, сині джинси та туфлі для побачення. Вона з'явилася вся чепурна і на підборах, на яких не могла ступити й кроку. Закінчилося тим, що вона впала і розбила коліно. Я допоміг їй піднятися, дістав додаткову пару взуття, яку тримаю в машині, і кілька шкарпеток. Одягнув їх на неї, перев'язав їй коліно бинтами зі своєї аптечки. Вечеря була чудовою. Коли все закінчилось і ми розділили рахунок, вона наполягла на цьому. Я збирався заплатити за все сам, оскільки це я запросив її на побачення. Я провів дівчину до її машини, і вона поцілувала мене в щоку. Ми разом вже 1,5 року. Її родина любить мене, зокрема тому, що її мама любить, як я готую. Моя сім'я від неї в захваті. Гадаю, що з нас би вийшла чудова сім'я. Кращої партнерки годі й шукати. Ми зустрілися випити пива у парку на першому побаченні. З самого початку здавалося, наче я знаю її все життя. Ми чудово теревенили, сміялися. Це було більше схоже на зустріч зі старим другом, ніж на перше побачення. Коли стемніло, вона запросила мене до себе, щоб показати свого кота. Без натяків, я просто дуже люблю котів. Ми не планували, але зустрілися наступного дня. І через день також. Через 2 тижні я запросив її на сімейне барбекю, і вона всім сподобалась. Це легке природне відчуття ніколи не полишало нас. І зараз її кіт, тепер наш, нявчить на мене, щоб я насипав йому обід. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яке було ваше перше побачення. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!